В Угорщині мають зустрітися лідер нашої країни Володимир Зеленський та Путін, але про це трішечки згодом. Нині бачимо, що від Угорщини вкотре чуємо звинувачення України в ударі по нафтопроводу, який зупинив постачання російської нафти. Ну а всі деталі далі з вами і обговоримо.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто знову звинуватив Україну в атаці на нафтопровід у Брянській області РФ, що нібито спричинило припинення поставок нафти до європейських країн. Про це угорський міністр написав на сторінці у Фейсбуці. Дипломат не вказав назву нафтопровода, проте відомо, що минулого тижня Сіярто звинуватив Україну в ударі по важливій розподільній станції нафтопроводу «Дружба» у російській Брянській області. Україна знову атакувала нафтопровід в Угорщину, внаслідок чого транспортування нафти в нашу країну зупинилося, написав він. Сіярто заявив, що це черговий напад на енергетичну безпеку Будапешта. На його думку, це обурливо та неприйнятно. Згідно з його словами, в Росії намагаються якомога швидше відновити трансформаторну станцію, необхідну для роботи трубопроводу, але наразі не можуть сказати, коли відновиться відвантаження. Угорський міністр наголосив, що Будапешт хоче залишатися осторонь війни РФ проти України, поки при владі уряд прем'єр-міністра Віктора ОРБАНА. Брюссель і Київ вже 3,5 роки намагаються втягнути Україну, Угорщину точніше, у війну в Україні. І все частіше напади України на нашу енергетичну безпеку також спрямовані на це, зазначив Сіярто. Водночас він вкотре пригрозив припинити продаж Україні електроенергії з Угорщини. Наостанок нагадуємо українським політикам, що електроенергія з Угорщини відіграє ключову роль в енергопостачанні України, зазначив Петер Сіярто. Ну і з приводу удару, до речі, по Дружбі, давайте нагадаю, те, що цієї ночі була бавовна, там птахи Мадяра гарно попрацювали. Мадяр, командувач сил безпілотних систем ЗСУ, дописав в себе в телеграм-каналі наступну інформацію. Нафтопровід «Дружба» відпочиває. Повний стоп перекачки нафти на невизначений термін. Нафтоперекачувальну станцію Нікольська Тамбовської області РФ дефлотовано птахами 14-го полку сил безпілотних систем ЗСУ. Очі та жало – хробачий жах. Тепер тихої та спокійної ночі, зазначив Мадяр. Ну, як ви бачите на своїх екранах, от своєрідний міністр енергетики Угорщини зараз так з гумором це все обговорюється загалом у медіапросторі. І тому птахи Мадяри, взагалі різні підрозділи українського війська, наші неймовірні захисники і захисниці працюють для того, аби заморожувати активність Російської Федерації, тормозити, знаєте, їхній ВПК. Але якщо говорити далі про Угорщину, то з'явилася інформація, що угорська опозиція вимагає від РФ утриматися від втручання у зовнішню політику. Лідер опозиції Угорщини Петер Мадяр вимагає запевнень від Росії, що та не буде втручатися в внутрішню політику держави на тлі майбутніх парламентських виборів. Це не той Мадяр, до речі, про якого я попередньо вам казала, той, що саме керує силами безпілотних систем нашої держави. Це вже угорський.
Про це пише видання Reuters. Я вимагаю чітких запевнень, що Російська Федерація утримається від будь-яких дій, які можна було вважати втручанням у внутрішню політику Угорщини, включаючи дезінформаційні кампанії, кібероперації або залякування політиків та громадян, заявив Мадяр. Він також додав, що між державами не буде можливості змістовної співпраці за відсутності поваги до суверенітету Будапешта. Зокрема, він раніше казав, що Угорщина буде прагнути до прагматичних відносин з Москвою. Проте суверенітет Угорщини та недоторканність наших демократичних процесів не можуть бути предметом переговорів, заявляв політик. Ну а далі перейдемо до ситуації, яка відбувається на полі бою. Оперативна інформація станом на сьогоднішній ранок від Генштабу Збройних сил України оновлено. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 186 бойових зіткнень. І за уточненою інформацією, вчора загарбники завдали по території України двох ракетних та 78 авіаційних ударів, застосували 4 ракети та скинули 162 керовані авіаційні бомби. Окрім цього, залучили для ураження і 5489 дронів «Камікадзе» та здійснили 5450 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню. Перейдемо до напрямків, де були активні росіяни. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 7 боєзіткнень. Ворог завдав 15 авіаударів, скинув 18 керованих бомб, здійснив 198 артобстрілів, зокрема 8 із реактивних систем залпового вогню. Щодо південно-слобожанського напрямку, там ворог 10 разів штурмував позиції наших підрозділів в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибоке, Кам'янка і Амбарне. Куп'янський напрямок. За добу відбулося 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Голубівки, Куп'янська, Петропавлівки, Московки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів, намагаючись просунутися вперед у районах населених пунктів Рідкодуб, Греківка, Діброва, Карпівка, Мирне та в бік населених пунктів Степове, Чернещина і Ямпіль. На Сіверському напрямку в районах Григорівки, Серебрянки і Виїмки противник 4 рази атакував позиції наших військ. Краматорський напрямок було зафіксовано 4 боєзіткнення в районах Білої Гори та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак в районах Полтавки, Русиного Яру, Торецька та в бік населеного пункту Бересток. Покровщина. Наші захисники зупинили 67 штурмових і наступальних дій агресора в районах таких населених пунктів, як Дорожня, Федорівка, Никанорівка, Маяк, Родинське, Новоекономічне, Червоний Лиман, Промінь, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новоукраїнка, Чунишине, Володимирівка, Дачне, Лисівка та в бік населеного пункту Балаган. На Новопавлівському напрямку ворог 29 разів атакував наші позиції в районах Зірки, Вільного Поля, Воскресенки, Шевченко, Новодарівки, Ольгівського, Новополя, Зеленого Поля, Маліївки, Шевченко та в бік Олександрограда та Комишувахи. На Гуляйпільському, пробачте, напрямку минулої доби ворог здійснив Точніше, не проводив штурмових дій. Оріхівський напрямок: наші оборонці відбили дві ворожі атаки поблизу Кам'янського і Новоандріївки. На Придніпровському напрямку відбулося сім боєзіткнень. Ворог намагався просунутися в напрямку Антонівського мосту, населеного пункту Дніпровське та в районі острова Білогрудий. На Волинському і Поліському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Наші воїни, як ми бачимо, завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.